Так, я вас вітаю, друзі. Сьогодні накупив цілу купу товарів в Аврору. Ну як, ну як купку? Трошки, трошки взяв. Треба було оновити дощечки, я таку взяв. Буду її тестувати. Cutting board какой-то, card and usage. Окей. Так, взяв отаку трошки поменше. Вона ось така. Так, давай, берися. Чорт забирай, от така. Так. Отака вона теж cutting board, Алмо якась там. Вона отак виглядає. Вона трошки менша за нижню. Так, це у нас чек. На товари взяв отаку запальничку. Дуже мені сподобалось, до речі. Така нічого. Не знаю, скільки вона коштує. Зараз все подивимось. Так. Взяв ще отакий ліхтарик. Тут нам обіцяють, щось чотири години працюватиме. А, зарядка чотири години. А шість годин працює. Він сто люмен світить. А що сто люмен? Леон тисяча двісті. тисяча двісті, я так розумію, це оцей, а сто люмен це оцей. Зараз будемо дивитися. Ще взяв отакий чайник, бо, бачите, я на картах сиджу. Оце таке, да. А чо в натурі то как, чо это, чо? А вот. Так от, отакий чайничок взяв, він десь чотириста гривень, може, коштував, щось таке. А, бо він вже ми чайник свій віддали, він дуже великий, був такий огроменний, як відро. Відро, і ми його вирішили віддати. Інший в нас, він вже такий дуже страшненький був, тому я вирішив новенький купити. І ще взяв, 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 я забув поставити сюди ось це, це електрочайник. Він десь теж гривень чотириста коштував, щось таке. А, дуже дешевий. Ось. У нас був, був минулий. Я хотів взагалі подорожче купити, але жінка мене випередила і купила щось гривень за двісті, десь такий був. І він біля двох років, наскільки я пам'ятаю, пропрацював. Це дуже дешево, і його і не шкода було. Він тільки почав щось той цей, і взагалі зламався потім. І коли я його викидав, мені його було не шкода. За двісті гривень це капець, можна хоч десять таких чайників купити. Він своє відпрацював, працював нормально, кип'ятив воду. А що ще робити? Бляха-муха, воду кип'ятити. Йолипали. Так, це ще взяв для запальнички отакий газ. Ось запальничка, ось газ. Взяв два ю ес бі кабелі, бо в мене дитина повбивала всі кабелі, вони не дуже добре працюють. Взяв батарейки для ліхтарика оцього. Це я купував ліхтарик не в Аврорі, а в В А Т Б. А Т Б були вони. А це все в Аврорі я купив. Так, взяв отакий друшлак, бо в мене е, висить цей, е, є алюмінієвий, і він мені не дуже подобається, тому що його не можна в посудомийній машині е, цей, е, мити. Вон він, падло, висить. Бачите? Отакий. От. А чому не можна? Тому що алюміній, він окислюється і це, воно дуже таке чорне становиться. Не дуже гарне. Тому зараз будемо все це розпаковувати і дивитися поближче. А що у нас по цінниках? А по цінниках зараз подивимося. У нас так, чайник електричний у нас коштував чотириста гривень, друшлак сто п'ятдесят гривень, дошка кухонна шістдесят дев'ять гривень, дошка кухонна велика сто сімдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас кабель ю ес бі дві штуки. Так, кабель ю ес бі, туди-сюди, дев'яносто вісім гривень вийшов. Чайник у нас нержавіюча сталь триста гривень, фонарик у нас, ліхтарик сто шістдесят дев'ять гривень, запальничка в нас вісімдесят вісім гривень і газ коштував тридцять сім гривень. Це не дуже дорого, я вам скажу. Дуже-дуже так нормальні ціни. Зараз подивимось, що там як працює. Так, давайте перевіряти. Почнемо з нашого цього ліхтарика. Оцього. Так, він вже з ю ес бі кабелем йде, але він дуже щось, на мій погляд, він якийсь короткий. Чи закороткий. Так, оце буде. Так, не дуже він. По длині десь, ну, сантиметрів, може, тридцять-тридцять п'ять. Це дуже коротко. Мені таке не подобається. Так, тому ми зараз подивимось ще наш ліхтарик. Ліхтарик. Угу. Виглядає досить дешево. Ну, на свою ціну, я думаю... Я думаю, окей, піде. Так, що у нас тут заклеєно? Тут? Ага, перемикач. Він на цей, в нього є літійонова, літійонова, літібіонова батарея, коротше, коротше, воно не отакі батарейки, а, а нормальний такий там ніби акумулятор стоїть. Ну, я не знаю, наскільки там може бути нормальна. Нормальний... О, світить непогано ніби, нічого. Ага, посередині воно вимикається, а тут вмикається отакий ліхтарик. Добре. Ну, світить він непогано, чуєте? Світить непогано, дуже добре. Ага. Нанотекс. Нанотекс, ю ес бі, зарядка є тут. Відкручується чи ні? Ага, відкручується.
Так, назад. Все. Працює. Окей. Окей, працює наш ліхтарик. Ще раз подивимось. Він на акумуляторі. Якщо хтось. Тобто у нас оце ось сюди, оцей вмикається ліхтарик. А якщо вліво, то у нас ось цей. Так, він двосторонній. Це у нас ю ес бі зарядка, вона п'ять вольт. Так, ну досить непогано. За сто шістдесят гривень чи скільки там піде. Так, тепер ще мене дуже хвилюють оці кабеля. Мені потрібно перевірити, що воно там, як там воно працює, бо в мене всі кабеля вже подохли, бляха-муха. Вони якісь дуже ніжні, я не, я не знаю, і вони якось ламаються. Тому я вирішив ще парочку докупити, бо в мене два таких телефона на ю ес бі зарядці, поки вони як затички в мене, поки в мене там їдуть інші телеф-, телефони, смартфони на цей огляд. Так, ага. Він навіть дуже такий длинненький. Я, я такий шукав, щоб вони длинні були, були оці пім-, пімпочки ю ес бі. Бо я скільки не дивлюсь, вони всі якісь закороткі. А ну, зараз подивимось. О, досить плотненько сидить, це дуже добре, мені це подобається. Так, він бовтається, але він, о, він, він чіпля, чіпляється прям дуже добре. От сидить прям, мені подобається. І ще подобається, що він длинний дуже, і в нього, бачите, в мене ще чохол, просто воно впиралося в мій е, попередник, так сказати, оці, цього кабелю, він не дуже добре сидів. Зараз подивимося, що він там працює, не працює. Зарядку підключимо. Ще потрібно перевірити цей, як ю ес бі на, на, з комп'ютером буде дружити. Так, кабель працює, це добре. Так, цей працює. А інший? Так, знімаємо цю бірочку і подивимось, чи працює цей кабель. Я думаю, що працює. Не думаю, що там щось з ним буде. Тому зараз подивимось. <clears throat> Так, так, кабеля. Єдине, що мене, що мені не подобається, те, що вони білі. Вони будуть дуже пачкатись. Білі кабеля. Бо вони ж матові такі чи ні. Та подивимось, бо бувають деякі вони дуже пачкаються, а деякі нормально. Воно від матеріалів, мабуть, залежить, так? А ну-ка. Ага, працює. Так, добре. Так, зажигалку, запальничку ми дивилися, кабеля в нас працюють. Запальничка, що у нас тут? Що? У нас здесь тут є перемикач положень. Це, ага, це у нас закриває. Це, типа, ага, від, від цей випадкових На, нажаття оце, так, а як у нас? Угу. Так, запальничка працює, вона заряджається. Отак, оця фішка вона знімається, до речі. І можна спокійно собі заряджати. Окей. Так, газ оцей мені коштував тридцять сім гривень. У нього вон є. Так, все на місці. Балон повний. Окей. Це ми подивилися. Так, батарейки, це ми дивитися поки що не будемо. Чайник у нас отакий ось ми взяли. У нас з, з дудкою чи зі це, як його? Свісток. Свісток. Так, оця у нас обертається штука, але чомусь вона тільки в одну сторону. Так, вона в одну сторону нахиля, нахиляється, нахиляється і, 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 так. Так, окей. Так, ага, кришка знімається дуже так. Ну, нормально, нормально. Можна користуватися. Угу. Так, закрили. Угу. Чіф, окей. А скільки він тут? Я щось по об'єму не, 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 не пам'ятаю нічого. Та тут десь півтора літри, може, так. До двох, максимум один і вісім десь може. Так, ну і електричний. Електричний чайник у нас отакий. Він білого кольору на тисячу п'ятсот ватів. Це не дуже багато для чайника. Я б сказав, навіть він слабенький. От дві тисячі ват було б неплохо. Але за такий прайс, йошкін кот, то можна більшого і не очікувати. Тут, тут дуже копійки. Копійки. Так, і друшлак. Мій новий друшлак. Знімаємо всі бірочки, шмірочки оці. От зараза, я не нащо її клеїти, бляха-муха, от на, на це. Чому не от приклеїли б на цю клейонку оцю? Ні, приклеїли на друшлак, бляха. Мені це дуже не подобається, що вони так роблять, оці продавани. В магазинах це не дуже добре. Так, але сам він дуже, він дуже міцний. Мені це подобається. Він такий нормальний, він такий... Макарони мої буде витримувати. Я люблю макарони. Не знаю, як ви, я макарони дуже люблю. Міцний, міцний. Нормальний. І що саме, що добре, його тепер можна буде мити, мити цей в посудомийній машині. Так, ми все оце купили, ми все це перевірили майже, окрім дощечок. Дощечки, ну я думаю, вони дуже прочні такі. Вони так не гнуться. Мені це подобається. Дуже такі нормальні. Дуже добрі дощечки. Мені подобається. Так. І ось величенька ще така. Там ще іншого кольору були вони. Там їх багато було. Але мені сподобались оці. Вони, вони дуже класні, я вам кажу. От реально вони дуже міцні. От вони так... І, ні, зламати то можна, ж все можна зламати, і, і пісюна можна зламати, але ж це навіщо?
От, вони, вони нормальні. Мені подобається. І що саме найголовніше, вони не будуть роз, розм'якати у воді, коли жінка буде їх кидати в раковину, бо вони, бо мене дуже, дуже дратує, що дерев'яні дощечки кладуть в раковину, і вони там лежать, киснуть, а потім починає це возмущатися, чому вони розпадаються. Там, так, да, бухнуть. Погано їм становиться, тому я вирішив купити оці. Так, ну я думаю, ми зараз все це в чайничок підключу, подивлюся. Я не думаю, що він не працює, він працює сто відсотків. Якщо не працює, то відтараканю його в магазин. А що буде з цими речами, я не знаю потім. Через там місяць-два, може піврочку подивимось. Якщо потрібно буде там відгук зняти, то пишіть, якщо вас цікавить це. Тому всім обов'язково лайк, підписка, коментар, все таке. І до побачення, любі друзі.